Свою Україну любіть, любіть її во время люте в останню тяжкую минуту, за неї Господа моліть. Слова, котрі були написані сотні років тому, а сьогодні закарбувалися в житті чи не кожного українця. У Старокостянтинові урочисто відкрили монумент українському Кобзареві, якого чекали не один десяток років.
Багато старокостянтинівців одноосібно внесли від двадцяти до п'ятисот гривень. Хочу водночас звернути увагу усієї громади, що велику допомогу в сумі одного мільйона гривень вніс народний депутат України Олександр Герега в проведенні благоустрою місця встановлення пам'ятника. Це пам'ятник не комусь одному, а пам'ятник для майбутніх поколінь. Я всім щиро дякую, і хто прийшов сьогодні на це свято, і вклоняюся всій громадськості нашого міста за ту велику підтримку і те дійство, яке ми сьогодні вчиняємо.
Шанувати спадщину наших предків, історію нашої держави та нації повинен кожен, впевнені представники команди «За конкретні справи». Народний депутат України Олександр Герега, долучившись до творення монументу та території навколо нього, вкотре нагадав українцям про величезне багатство нашої держави, людей, котрі жертвували собою заради України, прославляли її та звеличували далеко за межами.
Наш Кобзаре, наша гордість, вічна тобі слава. Була слава, слава нині, слава Україні! Наша команда «За конкретні справи» на чолі з Олександром Володимировичем вітає вас з цією подією. І ми свято віримо в те, що омріяна Шевченком Україна вільна, квітуча, гарна і красива буде. І що то, що сьогодні відбувається на Сході, завдяки нам, вам, перемога буде. І Україна буде вільною і щасливою.
Ще з однією приємною місією завітали на Старокостянтинівщину активісти команди «За конкретні справи». З потрібним подарунком приїхали у оновлене тутешнє пологове відділення.
Дорогий наш шановний колектив, дозвольте привітати вас з цією подією від команди «За конкретні справи», від народного депутата Олександра Володимировича. От прийміть, будь ласка, цей подарунок, який ви просили. От, на щастя, на здоров'я. Ми що вам хочемо побажати? Побільше, щоб народжувалось українських дітей. Да, щоб націю відроджували, щоб у вас було побільше роботи.
Як лідер Олександр Герега, так і вся команда «За конкретні справи» переконані, Україна потребує дієвих людей, адже як освіта та медицина, культура та сільське господарство України повинні мати підтримку задля розвитку та зміцнення нації та держави.